Привіт! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці». Сьогоднішній випуск я хочу розпочати з питання до вас. Ви коли-небудь намагалися змінити себе або своє життя в цілому? Але нічого з цього не виходило, підозрюю, правда? Ви хотіли почати бігати, правильно харчуватись, менше сидіти в телефонах, але щось завжди йшло не так. Думаєте, у вас одного не вистачає сили волі? Думаєте, ви один такий чи одна така? Насправді проблема не в цьому. Книга, про яку ми сьогодні з вами поговоримо, «Атомні звички» Джеймса Кліра, пояснює, чому більшість змін не працюють і що потрібно робити замість цього. Що буде у цьому випуску? Ми розберемо з вами головну ідею цієї книги – як дрібні дії формують наше життя в цілому. Я поділюся з вами 6 ключовими висновками, які реально змінюють підхід до звичок, і поставлю запитання, яке змусить вас задуматись, наскільки ви контролюєте своє життя. Тож беріть чашку чаю або кави, можливо, хтось віскі, і давайте розбиратися. Хто такий Джеймс Клір і чому саме ця людина вирішила написати книгу про звички? Все просто, бо він сам пройшов через це. Ви знаєте, книги на кшталт цієї я для себе сприймаю абсолютно як автобіографічні. Коли людина пише про те, що вона прожила сама. Тобто, які факапи в неї в житті ставались, які травми вона отримувала, там, і так далі, і так далі. І що з цього всього в результаті вона зробила, які дії вона прийняла, щоб отримати життя те, яким вона зараз живе. Насправді, якщо піти вже абсолютну відвертість, на цьому і побудований весь інфобізнес, на цьому побудований весь успішний успіх. Так, всі ці експерти, за якими ви дивитеся в сторіс, рілси, тіктоки, вони всі йдуть по цій схемі. Називається шлях героя. І ні для кого не буде секретом, можливо для когось буде, тоді ловіть цей інсайт, що книги написані так само по цьому сценарію «Шлях героя». Тобто в людини було, давайте дуже примітивно вам поясню, в людини було все погано, вона зробила, прийняла якісь зміни, зробила якісь дії, в неї стало все класно, все круто. Тоді в нас формується ось ця рольова модель, ми хочемо наслідувати такому життю, ми хочемо жити таке життя, ми хочемо змінити своє життя на краще там, і так далі. Тому насправді мені ці книги абсолютно цікаві з точки зору персоналізації історії. Тобто кожного разу, читаючи таку книгу, беручи її до рук, я розумію, що я зараз почую історію для мене абсолютно звичайної пересічної людини. Так, дійсно, звісно, яка в результаті досягнула класного, крутого успіху, але давайте відверто, деколи воно буває тільки із-за того, що видали цю книгу, Може бути і таке. Тому я вважаю, що такого роду книги однозначно залишають позитивний в нас з вами настрой, налаштовують нас на щось краще, позитивні думки там і так далі. І з автором цієї книги Джеймсом Кліром насправді відбулася вся така сама ситуація, про яку я розповів трошки вище. В молодості Джеймс був перспективним спортсменом, але під час бейсбольного матчу отримав серйозну травму голови. Його фізична форма була зруйнована абсолютно. Найгірше, що він втратив, він втратив здатність концентрувати увагу. Тобто він не міг концентруватися. Тобто, слухаючи якісь лекції в інституті, читаючи книгу, він не міг більше 30-40 секунд втримати увагу в одній точці, на одному місці, на одному реченні там, і так далі. І повернення до нормального життя стало для нього абсолютним викликом. Тобто він розумів, щоб жити нормальним життям, це точно потрібно позбутися ось цих от результатів травм. Як він це зробив? Не великими ривками, а малесенькими щоденними звичками, які поступово змінили все його життя. Саме цей досвід ліг в основу його досліджень та книги, яка стала світовим бестселером і про яку ми сьогодні знімаємо відео. А більш повну та детальну біографію Джеймса Кліра я розповів в своєму телеграм-каналі. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів в форматі аудіоподкаста. Ден Браун, Пауло Коельйо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтеся швидше, а я продовжую. Історія Джеймса Кліра доводить, неважливо, в якій точці ви зараз. Маленькі зміни можуть привести вас до абсолютно іншого життя. Про що ж ця книга? От давайте так, ви помічали, що люди, які от успішні в чомусь, вони не завжди найталановитіші. Знаєте, яка фраза, я думаю, ви кожен з вас її вже чув, як на мене, вони її вже заїздили до дир, що дисципліна перемагає талант. Секрет цих людей – це не мотивація, а система. Система звичок. Як це працює? Якщо твоя система будується на хаосі, ти постійно відчуватимеш хаос. Якщо ти будуєш корисні звички, які здаються дрібницями на перший погляд, але з часом вони будуть формувати успішне життя. Дрібні дії здаються неважливими, але саме вони вирішують усе. Більшість людей хочуть змін, але не знають, як їх досягти. Ми мріємо про ідеальне тіло, успішну кар'єру, фінансову свободу. Але ми рідко замислюємося, що ці глобальні цілі складаються з маленьких рішень, які ми приймаємо щодня. В мене є улюблена фраза, улюблена, напевно, не те, що я її просто всюди говорю, а те, що я з нею живу. Звучить вона трошки на іншій мові, але дьявол кроється в деталях. Дрібниці мають значення. Коли ми створюємо контент, коли ми займаємося будь-якими справами, якщо от робити тяп-ляп, то ця історія і дасть нам такий самий результат – тяп-ляп.
І хтось в мене таку звичку порівнює з якимось трошки перебільшеним перфекціонізмом, що Рома домахується до дрібниць, Рома звертає увагу тут на те, що не потрібно звертати увагу, там і так далі. Але я не знаю, в мене це вже настільки уйшло в звичку, що я не можу пройти мимо. Особливо це дуже сильно пов'язано, дуже сильно відслідковується в роботі. Я не можу подивитися, де субтитри наклали трошки криво, де не приділили якоїсь уваги тим самим дрібничкам, і щось там пішло не так, не так помалювали, не такий колір, не так виставили світло, не так відповіли клієнтові, не через стільки часу відповіли клієнту. Тобто в мене завжди виникає питання, це важко? Ну, типу, лишній раз перевірити, це важко? Ні, але давайте відверто. В результаті нам це зекономить, нам, ключове, нам, це зекономить величезну кількість ресурсів. Нерви, час, гроші, терпіння там і так далі. Я дуже часто порівнюю це з публікацією відеороликів на TikTok. Я 7 років навчав людей, як правильно вести соцмережу, таку як TikTok, і завжди, завжди 99,9% я чув таку історію, коли були погані результати. Я проговорив, які відео потрібно знімати, як їх треба публікувати. Я беру перевіряти домашнє завдання, бачу, що в людини опубліковано відео з величезною кількістю помилок, абсолютно там 7-10 помилок, які і не приводять це відео до того, щоб воно набрало мільйони переглядів. І для мене був завжди шок, потім я з цим змирився. Я задаю питання, чому ти опублікував це відео? Людина каже: Ром, ну дивись, я трошки спішив, я трошки там цей, я взяв як тест, подивився, опублікував, не пішло, зараз розумію. І я завжди наголошував, що я не є власник Тіктоку, я не тримаю руку на кнопці алгоритму Тіктоку, так? І те, що ти зараз пояснюєш і виправдовуєшся переді мною, не змінить ставлення соцмережі до тебе. Не буде вона тебе ранжирувати, показувати крутіші, кращі перегляди, ніж в інших там і так далі, тому що не потрібно було завантажувати цей відеоролик. І я тут приводив один приклад. Відеоролик тривалістю 20 секунд. Ти написав сценарій, ти його відзняв, ти його змонтував. Якщо не ти його змонтував, віддав монтажеру, то ти перевіряв, тому що монтажери завжди відправляють матеріал, щоб ти його узгодив. Ти його перевірив, все, окей, класно, круто. Публікуєш? Публікую. Що ти робиш, коли ти публікуєш поганий відеоролик? Ти ці всі процеси пропускаєш, ти не перевіряєш, ти оп-ап-ап, якось там подивимося. А тепер дивіться, 5 разів, я ввів це за правило, 5 разів перевірити відеоролик перед тим, як натиснути кнопку публікації. 5 разів. Множимо 5 разів на 20 секунд. Що ми отримуємо? 60 секунд. Одна хвилина. Ціна за наші нерви, ціна за мільйон переглядів в одній хвилині вашої уваги. В дрібничках. 5 разів передивитися відео по 20 секунд. І тоді натиснути кнопку публікації. Ось ця спешка, ось ця наша лінь, ось ця зневага до дрібних процесів, до дрібних деталей приводить нас до того, що ми не маємо результату.
Він відсутній. Все. І тут можна придумати собі відмазку, що відсутність результату теж результат, але це не про нас з вами. Яка ж головна ідея цієї книги? Не потрібно різко змінювати своє життя. Різко, абсолютно, не потрібно. Достатньо кожного дня покращуватись хоча б на 1%. Як працюють атомні звички? Маленькі зміни, потім накопичувальний ефект, і тільки тоді ми отримуємо значні результати у майбутньому. Замість того, щоб ставити за мету прочитати 50 книг на рік, почніть читати 5 хвилин щодня. Це для мене був, напевно, основний інсайт цієї книги. Знову ж таки, соцмережі. Уявіть собі середньостатистичну людину, пересічного громадянина, який сидить і всюди його оточують тільки тіктоки, рілси, сторіси, успішний успіх, всі читають книги, всі прокачені, духовні, багаті там і так далі, і так далі. І зараз величезний тренд на книги, на літературу. Всі читають. Влаштовують челенджі, 50 книг, 80, 1000 книг за місяць там, і так далі, і тому подібне. Окей, круто. Що він для себе приймає за ціль? Що він хоче зробити? Він хоче читати 50 книг в рік. Окей. Тепер дивіться, ми завжди ціль перед собою ставимо яку? Правильно, з 1 січня, з понеділка. Ідеально давайте розберемо в розрізі року. 1 січня. Він бере книгу, починає читати 2 сторінки в тиждень, потім щось там через тиждень згадує ще 2-3 сторінки. В нього нема пріоритету, йому десь не цікаво, він зайнятий іншими справами, забув просто там і так далі. Потім, виходить, пролетів січень, а він собі перед тим розкидав, що 50 книг поділити на 12 місяців у році. Це йому треба читати там мінімум 4 книги на місяць. Пролітає січень, в лютому він такий, блін, я 4 там не прочитав, значить тут вже мені треба більше, пролітає лютий і так далі. В березні, в квітні, що він говорить? Та ну, я цього року не встигну. І, понятно, починає гризти сам себе. Не такий талановитий, не такий, як всі, поганий і так далі і тому подібне. І якщо людина візьме собі за правило читати 5 хвилин в день, це для неї буде задача, яка максимально для неї буде підйомною. Тобто 5 хвилин в день буде круто. А уявіть собі, як буде класно і дуже сильно прикольно, коли ти потрапиш на книгу, яка дійсно, а такі книги існують, і їх дуже багато, коли вона дійсно тебе просто затягне в читання, і ти навіть не звернеш увагу, як ти вже 40 хвилин її читаєш, і, не знаю, або 100 сторінок, і ти такий, блін, класно, круто, я перевиконую план. Тому для мене ось ця постановка якихось глобальних величезних цілей, вона насправді є дуже важкою, і я дуже багато бачив прикладів, коли ці всі цілі не досягались, і коли ці до тих мрій не приходилося. Є навіть фраза, та, що з'їсти слона цілим неможливо.
Але якщо ви з того слона поріжете, поділите на малі шматочки, тоді це абсолютно реально. Замість цього, ось тут моя проблема абсолютно, давайте приведемо приклад на схудненні. Ось замість того, щоб схуднути на 10 кілограмів, просто потрібно замінити один шкідливий продукт на корисний. В мене ціль, я зараз знову на дієті, я зараз худну після хвороби, напевно, 1500 раз в своєму житті. І, звісно, я перед собою ставлю класну для мене легку, таку нормальну ціль, це 15 кілограмів схуднути за місяць. Та? Ну це ж бред повний, ну це абсолютно, мене вистачить на тиждень, на два. Я побачу результат в проміжку, буде там мінус 2, мінус 3 кілограми. І я вже буду розуміти, що в мене залишилося 2 тижні, і я ще 13 ніяк не скину. Якщо я просто-напросто перестану жерти Макдональдс після 7 вечора, після 8. Якщо я просто викину якісь напої з розряду Кока-Коли, то через місяць я 100% отримую результат. Він буде десь маленький, десь, можливо, не такий, який я би хотів, але він 100% буде задовільний, він 100% буде з плюсовим значенням. Тому от для мене ця книга насправді стала тут дуже помічною з точки зору, що вона, можливо, не дає якогось такого прям чек-листа, де ти собі, не знаю, взяв цю книгу і прикріпив на стінку, і кожного дня до неї підходиш і відмічаєш. Ця книга прокачує тебе абсолютно феноменальною здібністю, на мій погляд. Вона дає можливість тобі бачити ось це, знаєш, трошки ширше. Тобто ти десь бачиш це як скрізь стіни. Ти такий, ага, ось тут проблема, цю проблему треба розділити на шматки, тоді я з нею впораюсь. Ось ця задача, ні, ця задача максимально велика, в такому обсязі я її не зможу осягнути. Мені треба її поділити. Поділити на місяці, поділити на тижні, на дні, на години і так далі. Тому ця книга «Атомні звички» на мене в цьому плані дуже сильно повпливала. Те, ким ви стаєте, це результат ваших щоденних дій, а не разових ось цих ривків. Давайте поговоримо про мої 6 головних висновків з цієї книги. Перший висновок. Маленькі зміни дорівнюють великі результати. Успіх – це продукт щоденних звичок, а не разових трансформацій. Чому люди швидко кидають те, що вони розпочинають? Бо вони хочуть миттєвого результату. Вони хочуть цього результату на вчора, позавчора і так далі. І це насправді зв'язано, як на мене, з усіма сферами життя. Чи ви хочете стати блогером, чи ви хочете вести якісь соцмережі, чи ви хочете займатися бізнесом. Я не знаю. До мене всі клієнти, які приходять, або учні, одна єдина проблема. Вчора. Вчора треба. І нема терпіння, абсолютно нема терпіння. Ні тиждень, ні два, ні три. Ми хочемо 100 тисяч підписників через місяць. Ми хочемо мільйон підписників, можливо, будь ласка, в кінці цього кварталу. Друзі, зараз на каналі «Бунт у бібліотеці», який ви дивитеся, не знаю, коли ви побачите це відео, плюс-мінус 200 підписників. Давайте уявимо одну ситуацію. Чи є канал на Ютубі, можете собі робити паралелі з Інстаграмом, з Фейсбуком, з Тіктоком там і так далі. Чи є канал, Де ти просто взяв, виклав перше, друге, третє відео, особлива помітка, щоб це був органічний приріст аудиторії, прокинувся через 2 дні, ліг спати ще раз, загрузивши одне відео, і ще там через 3 дня вернувся до аналітики YouTube каналу, подивився, в тебе 2 мільйона підписників. Не буває такого. Абсолютно не буває. Ми розбирали дуже багато авторів YouTube каналів, в тому числі. І ніхто не бачить ось цього айсбергу, який є внизу. Всі бачать тільки верхушку. Не порівнюйте свою точку А, в якій ви зараз знаходитеся, з чужою точкою Б. Це чужа точка Б. І це тільки ця точка Б. Ви не бачите, що було далі. Чомусь люди не можуть пролистати всі відео на каналі і подивитися, коли він створений. В мене є референс один там, не буду зараз його називати, рекламувати, але є референс, на якому 1 мільйон 250 тисяч підписників. І люди, які коло мене, такі, типу, а, ну да, ну зрозуміло, там 1 мільйон 250 тисяч підписників, ну зрозуміло, ну там переглядів по 700 тисяч, ну зрозуміло. Так, але я нещодавно не полінувався і проскролив всі відео до самого початку. Перший відеоролик опублікований в жовтні 2017 року. В жовтні 2017, тобто на сьогоднішній день це 8 років. І цей канал сьогодні приносить дуже хороші заробітки, він дає дуже хороші статки. Чи давав він це завжди? Чи було це з 17 по 20 рік? Ні. Але от не хватає нам терпіння, не хватає нам аналітичного трошки розуму, не хватає критичного мислення. І коли я створюю зараз бунт у бібліотеці, я це розумію. Так, я все рівно потрапляю трішки в цю пастку. Мені хочеться швидше, мені хочеться, але я це розумію, цей процесінг, він видний, він понятний. 100 тисяч підписників з чогось починаються. Вони починаються з першого підписника, з 10-го підписника, з 100-го підписника. І він буде обов'язково, цей 100-тисячний, 200-тисячний підписник там і так далі. Просто треба робити те, що ви собі запланували, і робити його маленькими системними діями, маленькими системними звичками. Тому, якщо ви покращуватиметеся на 1% щодня, через рік, насправді, ви станете у сотню разів кращими, ніж були спочатку. І це не магія, це просто математика, і це факт, простий факт. Другий висновок. Справжні зміни починаються не з дій, а з ідентичності. Найкращий спосіб змінити свої звички – змінити свою ідентичність. Не потрібно просто кидати курити, потрібно стати людиною, яка не курить. Не потрібно змушувати себе читати. Потрібно стати людиною, яка любить читати книги. Третій висновок – твоє оточення – найсильніший фактор звичок. Ми стаємо схожими на тих, хто нас оточує. Хочеш змінитися? Зміни своє середовище. Люди, з якими ти спілкуєшся, формують твої звички. І це не секрет, це не новина для вас. Якщо ти будеш оточений тими, хто п'є кожен день, велика ймовірність, що ти теж почнеш. Якщо середовище змушує тебе бути кращим, це найшвидший шлях до зміни.
Ми нещодавно говорили з дієтологом і прийшли до висновку, що у дітей формують харчові звички їхні батьки. І це абсолютно правда. Тобто, якщо дитина живе в сім'ї, а сім'я і батьки – це наш перший вчитель, самі перші вчителя. Якщо вона живе в сім'ї, де просто, не знаю, в 9 годині вечора вся родина сідає і пельмешками з варениками починають набивати свої шлунки, до цього всього беручи якусь булочку з білого свіжо спеченого хлібчика там і так далі, і важить по 150 плюс кілограмів, то для неї це стає нормою, навіть якщо вона ще зі своїм метаболізмом не схильна до такої надлишкової ваги. І для неї це буде нормально. Тобто все, що відбувається навколо неї, вона бачить і сприймає як за норму. Тому оточення, я можу багато про це розповідати, оточення має максимальний вплив насправді на наше життя. Коли ви звернете на це увагу, ви абсолютно це зрозумієте. У мене є улюблена фраза. Якщо в твоєму оточенні є 4 режисера, ти будеш п'ятий. Якщо у твоєму оточенні є 4 художника, ти п'ятий почнеш малювати картини. Якщо в твоєму оточенні є 4 дебіла, тут можете продовжити самі. Тому оточення формує нас однозначно. Четвертий висновок – це про те, що створювати систему, а не фокусуватися на цілях. Мета – це результат, система – це процес, який веде до нього. Для мене абсолютна нірвана – це не утримувати задоволення тільки від досягнення цілі, а отримувати задоволення додатково ще й від шляху. От якщо я задоволений, коли я йду до цієї цілі, і я задоволений ціллю, все, для мене це просто дзен. Тому що дуже багато людей драйвяться тільки ціллю, а сам шлях, сам процесінг для них, типу, не приносить абсолютно жодного кайфу, жодного задоволення. І якщо ми подивимося в розрізі абсолютно всього шляху, то щастя в відсотковому співвідношенні буде набагато менше. Більшість людей насправді мріють про результат, але не будують систему. Якщо ти хочеш бігати марафон, але не маєш звички щодня тренуватися, то мета твоя, твоя ціль, вона так і залишиться, лише мрією. Висновок номер 5. Важливий не один день, а довга дистанція. Перемога – це не великий крок, а тисячі маленьких. Зразу мені згадалася тоді фраза, я навіть її в книзі виписав собі на полях, про те, як говорив Брюс Лі. Я не боюся людини, яка вивчила 10 тисяч прийомів єдиноборства. Каже, я боюся людину, яка взяла один прийом і завчила його 10 тисяч разів. Звичка – це не те, що ти зробив один раз, а те, що ти повторюєш з дня в день. Навіть якщо ти пропустив тренування або прочитав лише одну сторінку, головне не зупинятися. А ви знали, друзі, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте, поки я переходжу до шостого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня.
Вам не важко, мені приємно. Перевір, чи ти підписаний, підтримай україномовний контент. Дякую. А в нас фінальний шостий висновок. Починай з найменшого, правило 2 хвилин. Якщо хочеш сформувати звичку, зроби її настільки легкою, щоб неможливо було не зробити. Хочеш займатися спортом? Вдягни кросівки і просто вийди на вулицю. Пройди швидким кроком 10 хвилин. Хочеш читати? Прочитай хоча б одне речення. Головне – почати. Книга «Атомні звички» – це книга, яка змінює не миттєво, вона змінює поступово, але тут є просто атомний ефект. Це все з вами залишається на все життя. Яка маленька звичка змінила ваше життя? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І буду вдячний за підписку на канал «Бунт у бібліотеці». Давайте разом читати книги, які змінюють життя.